Вирішили затвердити результати таємного голосування про обрання секретарем міської ради сьомого скликання Смірнова Володимира Олександровича.
Секретаря Кіровоградської міської ради сьомого скликання Смірнова Володимира Олександровича. Вітаємо вас, Володимире Олександровичу, з обранням секретарем міської ради та запрошую до президії.
Сесія була блокована насправді не через мою кандидатуру. До моєї кандидатури запитань жодних не було. Сесія була з інших причин блокована, що окремі групи депутатів намагалися протиснути таким чином свої питання, свої інтереси. Хотіли певний тиск вчинити для того, щоб якісь умови свої протиснути. Можливо, по кадрових питаннях, можливо, по виконкому і так далі. Да? І ви бачили, що були додані розширений список членів виконкому. Можливо, це було одним із таких ключових моментів, які вимагали. Тримати образи — це взагалі на моїй посаді, це як це посадовий злочин буде, бо я не можу це робити. Я маю працювати з усіма депутатами, я маю їх об'єднувати і створювати більшість для того, щоб рада працювала, працювала ефективно, працювала швидко і на благо міста.